Привіт! Я Марія і радо вітаю вас на своєму розсаднику Mary Plants. Я спеціалізуюсь на вирощуванні багаторічних квітів і трав, але основна маса асортименту – це півонії трав'янисті в горщиках. Ось ви можете побачити одна із моїх ділянок з півоніями. Тут у нас розміщено більше тисячі півоній в горщиках сім з половиною літрів. І найчастіше в повідомленнях і в коментарях я читаю, що півонію садити влітку неправильно. Але, але це стосується лише одного типу посадкового матеріалу і зовсім не стосується моїх рослин. Адже у мене півонійки вирощені закритою кореневою системою. Тобто ось в контейнерах, у горщиках, як не назвіть, але це закрита коренева система. У них вже є сформована надземна частина. Навесні вони квітували. Так, якщо ви дивились попереднє відео, ви можете знати, що не всі, бо деякі постраждали від пізніх заморозків одинадцятого травня, мінус чотири, ну все ж таки мало кому приємно. Але ми маємо зараз красиву надземну частину, зелену масу і безпосередньо сформовану кореневу систему. Ось, як ви можете помітити, ось ці білі тоненькі корінчики надважливі для будь-якої рослини, і, зокрема, півонії. Завдяки цим корінчикам півонія уже може самостійно вбирати вологу, поживні речовини із ґрунту. Коли ви висаджуєте ось таку півонію в сад, в неї немає стресу. Вона дуже швидко адаптується на новому місці зростання за рахунок ось цих тонесеньких біленьких корінчиків. У неї нарощена повноцінна коренева система. І саме тому таку півонію можна садити влітку. Так, їй потрібно забезпечити полив в спекотні дні, як і будь-якій іншій рослині. В горщиках я їх поливаю інколи навіть двічі в день, тому що горщик нагрівається, коренева швиденько пересихає, і для забезпечення красивої рослинки потрібно полив, регулярний полив. Більше того, кожну півонію я обов'язково підживлюю. Після обрізки суцвіть вони були всі підживлені Мастер п'ятнадцять п'ять тридцять. Восени я буду вносити інші добрива. Також роблю профілактичні обробки для того, щоб півонійка була здорова. І коли ви купуєте мою півонію, ви можете бути впевнені в якості та сортності, адже спочатку перевіряється сортність, а потім уже півонійка їде до вас в сади. Обираючи ось таку півонію, ви будете спокійні, ви посадили і ви відразу бачите, яка розміру рослинка. І при пересадці, звісно, ви бачите, яке коріння. Це у нас, до прикладу, Шерлі Темпл. Ми можемо взяти ще одну півонійку, щоб я показала коріння.
Так, хто у мене тут поруч? А, ось Кетрін Фонтейн. Ця півонія висаджена в горщик в листопаді двадцять четвертого року. Зараз перевіримо, яке тут коріння. Тут теж, бачите, вже гарно сформовано. Біленькі корінчики понаростали. І отже, ця рослинка теж гарно і легко адаптується в вашому саду. І хочу додати, що коли говорять про те, що півонію можна садити лише восени, це стосується виключно кореневищ. Голий корінь. Так, краще садити восени. І як пані під попереднім відео моїм писала, що це має бути серпень-вересень, я б рекомендувала все ж таки вересень-жовтень, враховуючи кліматичні зміни, які ми спостерігаємо протягом останніх років. Ось в цей період, вересень, кінець вересня, початок жовтня, найкраще висаджувати кореневище. Але навіщо чекати так довго, коли можна придбати ось таку красиву зелену рослинку вже і посадити в своєму саду і насолоджуватись зараз прекрасним зеленим кущем. Восени, залежно від сорту, листя буде змінюватися на червоний, рожевий, жовтий і навіть багряно-фіолетовий. Кожна із них порадує квітами. І обираючи мої півонії, ви точно отримаєте той сорт, який обрали. Адже я вже перевірила сортність для того, щоб вам пропонувати найкраще. Тому переходьте на сайт, обирайте свою красуню, а я свого часу буду і далі їх доглядати, щоб до вас їхали найкращі півонії, сформованої надземної частини та ідеальної підземної частини, щоб ось ця рослинка чудово прижилася у вашому саду. А що б вам було іще цікаво дізнатись про півонії? Напишіть мені в коментарях.